Всім привіт, ви на каналі Влад Плей, і ми сьогодні будемо продовжувати грати Попі Плейтайм 2. Це вже друга частина. Так, ідемо. Так, load checkpoint, yes. Давайте. Так. Ой, перевернувся телефон. Хай. Так, ми це вже пройшли. Так, це що буде зараз?
Whoa, you did fantastic! Who gave you permission to be this smart?
Пане песика?
Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself. Our next game is Whack-A-Wuggy. Head downstairs and have fun.
Відкрито? А ні. Це відкрилося. Давайте сюди. То що тут нам треба робити? Що тут нам треба робити? Якісь двері. <gasps> Наші перчаточки старі. Жалко, що ми не можемо їх получити. Якась секретка. Може, про це навіть ніхто не знає. Так. Блін, щось так тупить спочатку, що аж не можу рухатись трохи деколи. Це що таке? Playtime. Ну, це ми вже знаємо.
Welcome to Whack-A-Wuggy.
Сімба так метушиться на задньому фоні, що не треба на секунду зупинитися, щоб його заспокоїти.
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
Треба дати йому в чоло.
If one comes out, hit it with your grab pack.
Реально, треба дати йому в чоло.
That's all. Good luck.
Дякую. Надіюсь, ми це пройдемо з першого разу і нам не треба буде 350 хвилин, щоб просто пройти якихось дебільних хагіваків.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got close to the children.
Дай 5, я хочу потягнутися за твоєю рукою.
Have fun.
Гарно повеселитись, мені щось не дуже.
Ліза. Десь хтось. А во! Який ще червоний хагі-вагі. Синій, ну це нормально. Червоний. Жовтий? Нікого? А, ні, синій. З цієї сторони хочу. З цієї, напевно, доповзаю. Ні. З цієї. Тут треба мега уважність мати. Чого в мене не дуже є. І дуже різкість. Ну, уважність в мене є і різкість, просто дуже важко. Бо тут управління дуже важке, оце мене бісить. Ну, не бісить то, що воно деколи допомагає. Типа, що ти можеш стрибнути, бачите, от сюди, а воно прямо йому в лице летить. Ой-ой! Я вже чуть не виліз. Йолки-палки, вони якісь швидші стали. На цю сторону можна ще не дивитись ззаді, так? Хоча мені здається, що тут був хтось. Ага, є, гадюка. Тут же! Чуть не стрибнув. Ви бачили, як він був близько? Ви що, жартуєте? Я тебе бачу. Навіть не надійся. Ти це не зробиш. Просто зі всіх дирок. Ми пройшли з першого разу. Там просто зі всіх дирок полізли.
Hooray! Mommy is so proud of you. Here, Mommy has another hint for you.
Тихо. Сімба, ну будь тихо. Ти мені заважаєш відео знімати. Ага, от. Все ми взяли.
Only one game left to play. Sad. Mommy was hoping you'd stay here forever. Though it's never too late to change your mind.
Коротше, як ви поняли, мені сьогодні ціле відео буде заважати Сімба. Це сумно. Але нічого страшного, то я зараз його наб'ю. Ну, Сімба, ну тихо будь.
У вас теж такий, як в кого є котик, у вас теж не такий нечемний котик? Бере, заважає, блін, весь час. Ой, впав. Секунду, включу запис, коли вже допройду. Так, все, я пройшов. Мені треба було десь мільярд попиток, що я Сімбу забирав звідси в кімнату. А от і мій Сімба. Чисто мій Сімба зараз. Реально тупо. <laughs> Мій Сімба. Тупо все їсть підряд і все таке. Ну да. Давайте погладимо Сімбонечку. А давайте заберемо це з собою. Давай. Ці звуки не дуже приємні. Да. Нам сюди треба, напевно. Але блін, як відкрити? Хагі-Вагі? Ми ж тебе вбили! Чекай. Хто це? Це якась рожева Хагі-Вагі. Будь ласка, нажми. Нажми, вона добренька. Та, це, нажми, та. Та, це. Василіш. Відкрились, дякую. Вона до тебе. Давай швидше, я хочу з нею попрощатися. Не йди. Пішла наліво. Побігли, її побачимо. А де вона? Блін. Така синюлька, така гарна. Треба кисенюсю її звати чи що? А де? Сюди? Угу. Тепер треба звідси забрати. Куди все? Певно, звідси забрати. Ставити сюди. І що далі? Ну, я тут. Назад я не можу.
І вперед я не можу. Що за фігня? А, фу. Я думав, що я вже застряв і програв. Ну, а не тут то й було. Так. Беремо, ставимо сюди. Це звідси назад. Короче. Так, я напевно поняв, що тут треба робити. Так. Нам типа треба ніби спочатку
Mind if I film this?
Oh, not at all, sir.
взяти.
That's what I like to hear.
Що там за мультик якийсь іде?
So, Marcus, what happened?
You see, I was heading home for the day when my ape arse realised that I left my bloody wallet in the cafeteria.
Опа. Звідси
So I'm running through the lobby, and that's when I see it.
Все?
A mop handle lodged under the innovation wing gate.
Пройшли. Це було легенько. Або ми пройшли на самий початок.
So what'd you do, Marcus?
Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way.
А от для чого нам треба було ця штука.
And?
Ой.
Well, I'm reaching for the thing, and the mop handle jolts on its own.
Ну нащо ти не знесла туди?
Had me scared stiff.
Мені це погано звуку йде, тому йдемо звідси.
I thought I was the only one there.
Цей мультик ще до зараз чути.
So I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was doddering about the bloody hallway.
Я не я думав, що вони знову на мене летять.
Thing?
Є, ой, я думаю, що краще вже буде це іспитання теж пройти через те, що ну, 10 хвилин відео це якось несерйозно для мого каналу, ні? Блін, я тільки нагадав про свій канал, все.
Have you played these before?
Я такий дебіл.
You're so good.
Я забув вам подякувати за 39 підписників.
Seems like you're ready for the final game, Statues.
Ви розумієте, у мене тільки недавно було на 6 підписників менше.
Follow Mommy down the stairs one last time.
Вчора у мене було не 39 підписників, а 34, ой, 33 підписника.
Hope you had a fun day at the game station.
А тепер 39! Якщо ви мені доб'єте 50, я не знаю, я здохну, певно. Ні, ну я не здохну, я буду стрімити. Просто я вам обіцяв, що на 50 підписників буде стрім, і на стрімі, типа, ми з вами стільки ігор пограємо. Зробимо такий крутий стрім, що вам навіть не снилося таке. Тому я надіюсь, ви мені, ну, як можна швидше доб'єте цих підписок. Та я пересете. Просто беремо. А чому ми не можемо підключитися? А. Поняв.
Так. Зрозуміло. Це сюди. Сюди. Так тако. Опа. І опа. Ну, ми щось, певно, відкрили. Так. Ми в ту сторону пішли. Це важке. Я це бачу у Ютубі. Вибачте, ну це Ютуб Short, це тільки як випустилась друга глава, я трохи пам'ятаю.
Welcome to Statues.
Ну, да.
This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength.
Тут буде оцей пес якийсь мутант. Вночі ми можемо бігти.
The rules are simple.
І як стає світло, то Lights off можна рухатись, тільки як включається світло, не можна рухатись.
The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time. However, when the lights turn on, you can look around but cannot move. You may move again once the lights turn back off.
Можна помінятися з нею місцями.
The lovable PJ Pug-a-Pillar will follow you.
А тут теж дивитися кінчі, його вже не проходить.
If PJ reaches you, your test is over.
Іди від мене, я думаю, вона взагалі. Вона страшно виглядає.
That's all. Good luck.
В Ютуб шортах вона виглядала мілашкою. Я думав, що її так бояться. Я зараз обісрусь. Виключається світло.
It was always so sad to see the kids go.
Гарний песик.
They called me Mommy because I was the closest thing they ever had to one.
Не вбивай. <laughs> Ну, такі, типу, бачите, такі круглі штучки.
But they'd come for games and never come back.
Такі гарні.
They left Mommy to die alone.
Ну, потім я їй про нього ще розкажу, який він гарний.
Mommy didn't deserve that.
Коли я пройду.
But you worked here. So if anyone deserves to die alone, it's you.
Не говори щось їй. Це чудовище за мною лізе. Певно, сюди. І що покладатись треба, да? Перший раз, коли ми померли за цей випуск, і я не можу пройти його. Да. Ну цей пес страшний, я забоявся його. Хочу бігти від нього моментально.
Бачите, що мені не повезло, що я появляюсь тільки аж там. Не рухається. Ну як я маю там не рухати? Що я мав впасти для нього? Якщо ми помремо 5 разів, це вже другий раз. Якщо ми помремо 5 разів, то я буду, типа, грати не на відео. Хоча, а давайте там просто не чіплятися, а просто по кубикам знизу пройдемо. Як вам така ідея? По-моєму, непогано. Хоча ні, це якось ніби довше, бо я там бачу, декотрі так пробували. Так, як можна далі, супер. Тепер треба нам як можна швидше сюди. Можна? Ідемо в хард, бо нам там треба медальку виграти. Ну, отримати ніби. Вот ця медалька. І біжимо направо. Нам треба направо було вроді. Якщо не направо, то я здох. Ні, наліво нам треба було. Я просто здохну. А ні, направо! Повезло. Я засейвився. Я тупо засейвився. Тож пішов направо. Ну, сорі, песик. Нам сюди. Нам де? Все. Папа. Просто він виглядав як какашка. Я не хотів про ньому це говорити через те, що щоб мене вбив. А чесно, він виглядає як какашка.
Pinky promise.
От реально. О, нам сюди, напевно. Опа. Хто щось там говорить, але я вже, розумієте, я вже на автоматичному. Я вже думаю, я вже розумію, як це, типу, проходити більш-менш через те, що я стільки вже це граю, що, типа, тут вже не розуміти, напевно, нереально. Ну, секундочку. Зараз піду. Я знімаю відео, будь ласка, сюди не йдіть. Так. Щось там мав сказати. Діти. Вона поки з вами тут поговорила, ця, та дурочка. А куди нам?
Так гублюся дуже часто. Ага, от сюди. Так і думав, що є якась дверка або люк. Угу. Ого. Навіть не подумав, нечайно наверх подивився. По автоматичному. Ще й правильно. Сюди нереально попасти, ні? Ну і не дуже й хотів, знаєте. Угу. А як мені сюди попасти, я не розумію. Так, і тільки оце тепер від мене. Все. Супер. Нам сюди. Правильно? Так.
Meow, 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 fuzzy.
Так, нам треба на всі кнопки понажимати. Напевно. Ага, тут якісь ці їдуть. Ну, це вже понятно. Тут вже можна читати тут Попі Плейтайм. А коротше, а прикол ще в тому, що це відео, що типа, ви можете навіть подивитися, як я тут проходжу після того нібито. Угу. Вони їдуть до мене? Просто не бачу. Так, їде. Окей, в сраку вони їде. Так, тепер вони їдуть до мене. На жовту я нажимав? Вроді да. Да. Так. І зараз швидко нажимаю на цю кнопку. Давай. Давай її підберемо зразу. Все. Є. Я це зробив. Ну, звісно, я це дивився на Ютубі, тому так і казав, бо без цього я б не пройшов би. Але я пройшов це швиденько. Іменно цей момент, бо я його зараз за кадром пробував подивитися, щоб зараз вже на кадрі нормально пройти його і типа я поняв, що це не моє.
Типа це нереально. Ай-яй-яй. Угу, треба, знаєте, як зробити? Погано. А! Я зробив якось це. Я думав, що воно, коротше, зараз стане якось не так, що треба зараз буде паркурити якось в сантиметрах, а воно в мене все встає. Це повезло. Давай, давай. Ну і що? А, все, нарешті. Куди сюди? Нам, напевно, сюди. Ой-ой-ой. Все, мені тут хана, я таке не люблю, чесно вам скажу. Я вже чую, що це буде якась мега важка головоломка. Я вже це відчуваю. А де підзарядити кулку? Тут? Угу. А тут закрито. Я не знаю, як я це зробив, просто нечайно. Ну, я так поняв. Я встиг. Не знаю, чому я так сказав, що я це точно не зможу пройти. Я встиг. Ой-ой-ой. Хлопці і дівчата, у мене 1% на телефоні. Зараз на цьому, певно, закінчується ролик. Шукаємо, коротше, зарядку. І її ніде нема. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Влад Play 45 Games. Всім па-па!